Всім привіт, друзі! Я сьогодні почистила у свиноматок, клітки повичищала, насипала багато соломи, ночі морози, холодно. І щоб хоч трохи обігрівати добре поросят, роблю їм перини такі, щоб їм було тепліше. В Глорії такі вже поросятка, класнючі такі. Бачите? Ми на них кажемо маленькі боксери. <laughs> О, отак настеляю. Буде тепло. Палю буржуйку, як завжди. Без буржуйки нікуди, да, друг? Привіт. Привіт, друг. Ти мене чого кусаєш? Я тебе за п'яточка зараз. Таку-таку прижму тебе за п'яточка. Да. <laughs> Поросята граються зі мною. Бачите, не бояться. Тут крутяться. Я витягнула пару кирпичів з буржуйки, і звідси тепло туди пішло. І воно так тепліше їм. Глорія стеле. Вон, і під лампою там у них стеле. Бачите, все застеляє, щоб було кругом тепленько. Глорія! Ну ти ж знаєш, що воно пече або током тебе б'є. Що ж ти лізеш аж туди під саму лампочку? О, і знов туди лізе. Стели тута. Там я їм поможу потім, сама постелю. Хм. А ці малявки тут сплять. Теж вже такі попідростали, такі хорошенькі. Ой, ой. Такі хорошенькі. Мама не трогає їх, не трогає, просто погладила, Валюха. Ти займайся, да, займайся, давай, стелися. Стелися, доця. А що роблять? Хе. <laughs> Класно. Так і є в неї її поросята, у Валюхи, Валюхині поросята. Вже нікого я не перекидала, бо ото раз попробувала, діло не пішло. Малята почали назад до мами через дирки лізти, то я вже не ризикую більше. Думаю, ладно. Ще зараз тут а в цих дівчат повичищаю, теж їм попідстеляю. В каші і в няші, і в кабанчика теж вичищу. В них так хорошо чистить. Я за що люблю в'єтнамців, що це красота. Вони ходять в один куточок. Все. Вони не ходять по всіх клітках. В них на туалет виділено окреме місце, і вона собі туди ходить. А тут все кругом чистеньке. Зараз там вичищу, туди соломи підстелю, і буде то, що треба. Буде в нас красотіща. А ці свині ні, де стоїть, там і гаде. Вже от скільки замічаю, що свиноматки де стоять, там і гадять.
Хоч би в один куточок би навчилася, ага, якраз. О, бачите, скільки я їм понастеляла соломи. Поросята вже попідростали, вони вже шустренькі такі, вже можна стелити солому. Бо коли ще перші дні, вони так скоро не можуть втікти від мамок. І бажано їм не настеляти дуже тої соломи так. О, Валюха. О, а що ти, доця, все в одну кучу згрібаєш? Не настеляти із-за того, що мале порося, коли свиноматка лягає, воно ще маленьке, не, бу- не може так дуже бігом втікти. А коли вони підростають, то вже можна стелити. Можна вже робити їм перину. О, щось і воно там парпається вже, дивіться. Дивіться, чи не кабан? Чи не кабан? Прямо цілий кабанюка. <laughs> Все, у всіх чистота й порядок. Повичищала, повивозили, попідстеляла. Тепер всім добре. А сюди ще покривало йому кинула від дверей, щоб так не дуло. <laughs> Пилюку піднімає, грається, скаче. Дивіться. Говорила, що? І все. Тепер тут закрите. Дівчата теж стеляться. Да, дівчатки, ви теж там розстеляєтеся, молодці. Давайте, стеліться. Щоб було тепло вам зимою. От що хорошо. В'єтнамські свині, коли нема таких сараїв хороших. А так як в мене от один шифер, шабатура, вони собі, в них місце спальні сухеньке, там у них солома, вони собі зариваються і сплять. І по барабану їм ті морози. А коли отакі свині, треба добрі сараї, бо то діла не буде. То тоді треба сидіти, як я зараз сижу тут, палю, о, щоб було тепло, бо буде холод і хана, не будуть поросята рости. І на смарку то все діло буде. А нам треба, щоб вони росли, здорові, крепкі. А, щось воно не лізе. Та палка, а так, мабуть, полізе. А на другою стороною. О, так залізе. А так. О. Бачите. Тут тепло від буржуйки йде, і вони сюди малі. Тут крутяться під теплом. Трошки холода напустила, бо вивозився гній. Зразу поприбирала, щоб воно не пріло, тут не смерділо їм.
Малята сплять. Потепліло, вони не трусяться, вже все добре. Да, Валюшка? Ох, ну і прохладно у нас сьогодні, слухайте, такий морозяка був зранку. Зараз то вже трохи легше попустив. Тепло чує. І все, бачите? Я забрала ті кирпичі і добре. Бо буржуйка є буржуйка, поки горить, то й тепло. Перестає горіти, холодно. І той кирпич не спасає. Да? А поки він нагріється, поки він пусте тепло, а так зразу розпалила. П'ять минут і тут вже Ташкент. Я ж, слухайте, впріла, аж жарко мені. О. А може, то, що бігом робила? Бігом, бігом, щоб холодно не, не пускати. Дівчата теж сьогодні не виводила. Стоять в клеточки. Завтра будемо робити їм тут двері суцільні, тулити теж їм дири. Сюди трава їм накосилася, накидали і все. Да, Машунь? І вони сьогодні на місці. В Дашки карабіна зняла з шиї, а то в неї карабінчик там тіліпався на шиї. Ну вона така вредна, до рук не дається. А я не можу. Я не можу з цієї красоти. Я не можу з цієї красоти, з цих дівчат. Бачите, вже ні в року такі вони поправилися, такі гарнюні, Дашуня. Дашуня. Кукла мамина. <laughs> Сіль гризуть. Бачите? Водичка в них тут є. Це їхнє відеречко. Я їм віддала це відро. Сюди воду їм набираю. Даю. Що, сіль добра, да? Каже, звісно, добра. Що ж та трава прісна, зерно прісне, а так з солью дуже добре. Так. <coughs> З козами у нас тако. Кролицю цю перву я прибрала. О, бачите, сюди мале посадила. Зараз ще їм їсти пороздаю. Да? Це пороздаю їсти. Тут теж вже все добре. В того кролика вже шия зажила. Він сам сидить, і той безвухий теж сам сидить. Ті дівчатка теж поодіночки, тільки тут два хлопці сидить. І та моя красуня. Вона така гарненька, вона така гарненька. Лапки біленькі, носик трохи біленький. Така цікава, я не можу з неї. І ти красуня, да? І ти красуня моя. <laughs> Всі гарненькі. Всі такі хорошенькі. Тут у них теж ще підстеляно. Ну зараз я пороздаю їсти, ще насмикаю їм сіна. Дам в клітки, хай їдять. Щоб в них було що їсти. Бачите, отам на шиї у нього була рана. Крові було море. Воно, бачите? Ну, вона вже заживає десь роздер. А що це у вас соплі появилися? Я не поняла, дітвора. Це що таке? А? Це що за соплі?
Тільки ж проколола була їх. І все. В общем, отакі в нас справи. Уборка, підстілка, утепляємося. Машуня, а ти мене де тільки бачиш, так зразу і мичиш, зразу плачеш. І чого б? От мені цікаво було б знати. Дашка собі гризе по барабану їй. Да, Дашка? А, Машунь, а ти чого плачеш, як мене бачиш? Кажи. Кажи бігом, дуже внимання вона хоче, така внимательна, любвеобільна вона. Я ще сьогодні в себе в квітнику ще вспіла красоти трохи понаводити. О, бачите, що мені моя Ліда вкопала теж в себе хризантем. О, я й посадила така, така воно. Біленькі. Я рядочком висадила біленькі. О, таку жовтеньку вона мені ще дала. А я їй дала один корчик отакої. У мене два, виходить, є. Там один і тут один. О. Так що потихеньку окультурюємося. Тут теж поприбиралося, бачите, ті доски туди на бік позакидалися. А ці пеньки колемо і палимо. І в буржуйки палимо, і в хаті палимо тими пеньками. Так що така от. То мішки з мусором, потім вивезуться десь машиною, закинемо. Бо це я е, сміття в мішки собираю і потім вивозимо. О, отак, в общем, у нас. Так що, друзі, люблю, цілую. Дякую, хто з нами. І до зустрічі в наступних відео. Але красота, я не можу. Такі гарні вже. Такі вже гарні. Дивіться. Краса. Все, всім пока.